Всіх вітаю на каналі My Alpha World. І сьогодні я поринуся в таку тему: популярність японської анімації і популярність дорослої анімації в Україні. І коли я маю на увазі доросла анімація, я маю на увазі такі проекти, як Mortal Kombat Легенди смертельної битви, Константин Будинок таємниць, Dragon Age Спокута. Ну і як ці проекти не є дуже популярними, то можна сказати, що два із трьох проєктів я так і не зміг знайти з українським перекладом. Але можна сказати, що ці проекти є винятком, які просто не перевели, скоріш за все, за їхньої невеликої популярності. Більшість проєктів переведені на українську мову і спокійно можна знайти в інтернеті. Якщо писати, наприклад, "Кіт у чоботях дивитись онлайн", то вам знайде сайти, де він буде з українським перекладом і озвучений українською мовою. З аніме ситуація трошки інша. Напевно, 70% аніме переведені на українську мову, але 30% так ніхто і не займався їхнім перекладом. Ну, якщо до цих 30% віднести ще китайські аніме-проекти, то приблизно це буде така цифра, адже китайські аніме є такими непопулярними, як японські, тому їхнім перекладом не зацікавлені люди і студії, які займаються озвучуванням даних відео. Але китайські аніме, які є не дуже популярними, але в цих аніме непоганий сюжет, непогано виконана анімація, гарно прописані персонажі. Але вони маловідомі за відсутності нормальної рекламної кампанії, все-таки були озвучені на російську, деякі в одноголосному перекладі. Ну і як на даний момент вони є, як я вже сказав, малопопулярними, то навряд чи вони будуть озвучені покамість на українську мову. І цю ситуацію надалі покамість не вдасться виправити, тому що на даний момент ці аніме не є дуже популярними і на них мало хто буде витрачати свій час на переозвучування цих аніме українською мовою. Ну і коли я вже зачепив тему аніме, то тут не можна і згадати недавні випадки із бійками такого руху, як ЧВК Редан проти офніків і інших груп людей, яким не подобається аніме або яких вважають реданці своїми противниками. Ну і тут хочеться сказати, що цей рух з'явився не так давно і був заснований на основі якоїсь банди із аніме Hunter x Hunter, де головною ознакою був паук і якась нумерація тату на павуку.
Я це аніме не дивився, тому нічого сказати не можу, що себе з даного аніме представляє ця татуїровка і які були моральні принципи персонажів цієї організації з аніме Hunter x Hunter. Але можу сказати, що спочатку рух ЧВК редан просто з'явився в Росії, і це були просто фанати даного аніме, і так по приколу назвали свої, як сказати, фанатські спільноти. Але хтось не так давно взяв ці спільноти і об'єднав їх в таку собі організацію і по приколу додав туди назву ЧВК. Спочатку вони просто називалися редан. А ЧВК додали так, я так зрозумів, просто для приколу, бо звучить так набагато красивіше і набагато привабливіше, ніж просто реданці. Ну і далі, коли вже якийсь невідомий, або я сказав, якась група невідомих людей взяла під контроль ці дані пабліки, спільноти, які були сформовані в соціальних мережах, то потім уже цю групу, або вже групи дітей, які були в цих спільнотах і в даних пабліках, групах, там не знаю, як ще можна так сказати, об'єднали їх в одну спільноту або об'єднали їх в декілька спільнот, і їх уже далі послали товкти друг другу обличчя в різних торгових центрах, де збирається приблизно вся підліткова і молодіжна спільнота в Росії. Ну і, як я вже сказав, це явище виникло в Росії, і перші бійки відбувалися теж в Росії. І якщо б це було тільки на території Російської Федерації, то яка різниця, що там відбувається? Хай собі і далі відбувається на території Російської Федерації. Але ця субкультура докотилася до України, і тепер в нас теж збираються групи неадекватних підлітків і починають влаштовувати бійки по незрозумілим причинам, тому що їм не подобається, що їх хтось не поважає, не поважає їхній рух, не поважає суспільство аніме, фанатів і, напевно, тому що їм не подобаються деякі люди, і вони давай з ними битись. І по факту ще багатьох незрозумілих причин, заради чого вони влаштовують такі бійки і незрозуміло, чому, для чого і кому це потрібно. Хоча ні, зрозуміло, кому це потрібно. Ну і саме головне, що ця субкультура розрахована на підлітків, яких ще не має нормального створеного погляду на світ, яким легко щось внушити і якими легко маніпулювати. Можливо, в цих людей якісь проблеми є в житті, і вони шукають собі розради в якихось соцмережах, різних групах, пабліках, і потім натикаються на такі собі групи, як по типу Редана. Там їм впарюють якусь інформацію, яку їм легко прийняти і, як кажуть, створювати потрібний погляд на цей світ, яким вигідно тим людям, які заварили всю кашу із цим рухом, і уже далі, створивши певні умови, починають маніпулювати цими людьми, а в більшому випадку це підлітки, яким втюхують якусь діч. І потім вони виходять на вулиці і починають влаштовувати бійки по якимось, я ще як кажу, незрозумілим ефімерним причинам. Ну і в групах ЧВК Редана, які я знайшов в різних соцмережах, дуже багато ненависті, різних провокаційних заяв, відео. Це групи, які розраховані на підлітків і дітей, які не мають повноцінно сформованої точки зору на світ. І вони формують доволі таки жорсткий погляд на світ. По типу ти когось б'єш або тебе б'ють. Якщо тобі не подобається чиясь точка зору, то все його треба знищити або наказати. Ну і звісно, що це повна фігня. З таким поглядом на світ жити дуже тяжко. І я не розумію, чому ці групи не забанюють, щоб вони не заманювали туди людей. Адже що може бути гарного в такому погляду на світ, що пропагандує ЧВК редан? Якщо постійно ненавидіти цей світ, світ почне аналогічно точно також ненавидіти і тебе. І тоді людина, яка не подобається світ, в якому вона живе, і світ також буде відноситися до цієї людини. І щоб не поринати в дану групу і не проникатися в дану субкультуру, і жити нормальним життям, яке буде приносити радість і позитив, краще тоді свою енергію направити на перегляд гарних фільмів, якихось цікавих комедій або непоганих анімаційних фільмів і хороших аніме. Зайнятися якимось видом спорту, почитати гарну книгу, знайти своє хобі або просто пограти в якісь ігри. Адже постійне знаходження в таких субкультурах, як ЧВК редан, ні до чого доброго не приведе. Бійки тільки приведуть до тілесних пошкоджень, розбитого обличчя і, можливо, до каліцтва. Ну як цей рух пішов від такого аніме, як hunter x hunter, то, можливо, в Україні можуть почати забороняти показувати аніме, продажі манги, блокувати його в соцмережах, інтернеті, а всі заходи, які пов'язані з аніме-індустрією, можуть бути заборонені і зовсім перестати існувати на території України. А людей, які дивитимуться аніме, можуть вважати потенційно небезпечними, бо є такий рух, як ЧВК редан, і він по типу аля з аніме пішов. І це є дуже погано, якщо і за невеликої групи людей почнуть страждати всі люди, які є прихильниками даної японської культури.
Я не думаю, що із-за ЧВК редан в Україні почнуть забороняти аніме або продажі манги чи якісь офіційні заходи, пов'язані з косплеями і тому подібному. Але точно можна сказати, напевно, що популярність аніме впаде. Вже батьки можуть почати забороняти дітям дивитись аніме, бо вважають, що вони дивні і можуть нашкодити дітям. Ну і звісно, якщо вже повністю поринутись в дану тему, тут можна сказати, що це був задум російських спецслужб. Адже що дивитись, коли на даний момент батьки даних дітей, навіть якщо вони вже народилися в 90-ті роки, коли Україна стала незалежною, але покоління даних людей виросло на мультиках або Радянського Союзу, або на мультиках російського виробництва, ну і, можливо, на мультиках західного виробництва, деякі дивилися в той час аніме. Росіянам на даний момент вигідно, щоб українські діти дивилися їхні мультики, адже там можна впихнути свою пропаганду, тому що ринок не може бути пустим, якщо аудиторія перестане дивитися одні твори, вона почне дивитись інші твори. Якщо аудиторія перестає дивитися аніме, вона починає шукати заміну даним відео і може їх замінити або на різні мультфільми західного виробництва, або на мультфільми російського виробництва. Ну, якщо батьки в дитинстві дивились радянські мультфільми, а потім російські, то і дітям вони теж будуть радити дивитися такі мультфільми, адже вони є зрозумілими, а не якісь японські аніме, які зовсім не є зрозумілими. Я думаю, на це скоріше всього і розрахований даний рух, адже для Росії люди, які дивляться аніме, є потенційно небезпечними, адже вони можуть змінювати свій погляд на цей світ, що людина не є раб, що люди не повинні робити те, що вказує влада, що людина може сама вибирати собі долю, і вона хоче жити в даному світі, і як вона хоче жити в даному світі, що люди повинні мати мрії, і щоб добитися чогось, вона повинна тяжко трудитися, точніше працювати, вірити в себе і старатися робити цей світ кращим, і своє життя теж кращим. Ну і звісно, там немає казки, де чувак лежить на печі і йому саме все приходить. Для Росії такі погляди на життя невигідні, адже люди можуть почати задавати непотрібні питання і думати самостійно. Ну і як ще на Україні починає ставати непопулярним російський контент і все більше і більше популярності набирають різні твори, в тому випадку і аніме, потрібно підкинути якусь фігню, яка може дискредитувати і показати, що дані твори, такі як аніме, є поганими, а радянські і російські твори є добрими і повчальними. Що в Україні Тільки недавно аніме почало набирати все більше і більше популярності, ну, років, напевно, так з 20 назад. І популярність аніме зростає, хоч вона і не є дуже високою в Україні, але все-таки аніме в Україні стає потроху набирати популярність. Ну і не тільки аніме, також само і різні анімаційні проекти, які розраховані більш на старшу аудиторію. Не тільки для дітей і підлітків, але й для дорослих. Я маю на увазі такі твори, як «Константин», «Темний космос», ну і, звісно, що ж, Mortal Kombat. Так, реклама в таких проєктів невелика, але все-таки люди починають все більше і більше цікавитись даними проєктами і дізнаватись про них. Одне тільки не радує, що на даний момент за допомогою руху ЧВК редан аніме-індустрія буде трошки страждати від заяв і дій даної спільноти. І це буде, скоріш за все, йти тільки в мінус для розвитку аніме-спільноти в Україні. А більш жорсткі анімаційні проекти, які розраховані на дорослу аудиторію, їх в нашій країні теж мало хто дивиться. Це більше пов'язано з тим, що більш доросла аудиторія більше дивилася фільмів і різних серіалів, і ця тенденція бере своє коріння ще з 90-х років, коли виходили такі популярні на той час серіали, як «Бригада», «Чорний бумер», «Бійцівський клуб», ну і як зараз і тоді було надзвичайно мало анімаційних проєктів, розрахованих на більш дорослішу аудиторію. Про них тоді за нормальної відсутності рекламної кампанії цих проєктів, і як в інтернету тоді практично не було, і він був розкішшю, дуже великою розкішшю, дуже мало хто знав про такі проєкти. Ну і ще хочеться додати, що такі анімаційні проєкти є набагато дешевшими, ніж створення фільму. І коли людям не вистачає грошей, то тоді створюють анімаційний проєкт, який є дешевшим аналогом і замінником фільму. І як це є дешевшим аналогом, то на нього не тратять велику суму на рекламну кампанію, адже він не розрахований на широку аудиторію. І в нього невеликий бюджет, звісно ж. Ну і ще можна додати, що в нас люди більш звикли дивитись серіали і фільми. Ну і ще хочеться сказати, що навіть і зараз більшість різних анімаційних проєктів виходять для дуже широкої аудиторії, як і для дорослих, так і для дітей, щоб всім було цікаво їх дивитись, адже на цьому можна заробити набагато більше грошей. А жорсткі анімаційні проєкти, які розраховані тільки на дорослу аудиторію, виходять нечасто. І зібравши докупи всю цю інформацію, можна зробити висновок, що анімаційні проєкти, які розраховані на дорослу аудиторію в Україні, не користуються великою популярністю, і це пов'язано і за відсутності нормальної реклами цих проєктів, і невеликої популярності серед дорослої аудиторії.
А аніме в Україні більш популярне. Їх дивиться як і юна аудиторія, так і підліткова, і доросла. Хоч покамість їх популярність не така велика, як в інших європейських країнах. Але популярність жанру аніме потроху зростає. І на цій ноті я буду закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на всі мої канали, ссылка в них в описі під відео. І поставте цьому відео великий жирний лайк за мої старання. <clears throat> Я довго собирав інформацію для цього відео. Було не просто знайти, тому поставте лайк і підпишіться на мій канал. Для мене це буде великою мотивацією надалі робити цікаві відео по анімаційним темам і іншим проектам, пов'язаних з аніме-індустрією і обичною анімацією. З вами був My Alpha World.